Усе сталося близько опівночі. Біля автовокзалу в Краснограді люди переходили дорогу з зеброю, аж раптом просто на них на шаленій швидкості вилетів сріблястий ВАЗ.
Удар автівки був такої сили, що пішохода відкинуло за 50 метрів від переходу. Ось ця кривава пляма на дорозі – місце, де загинув 21-річний хлопець.
Вижити після потужного удару не зміг би ніхто. Страшно навіть уявити. Бідолашному хлопцеві аж повідривало кінцівки, праву ногу та ліву руку. Рештки його кісток так і залишилися на дорозі. А водій-вбивця після такого навіть і не думав гальмувати.
Падение было довольно-таки сильное, и там все части тела, я думаю, пострадали. Это очень страшное зрелище. И не мог подумать, что после ДТП, возможно, выглядит так машина.
Ігор усе це жахіття бачив на власні очі. Він навіть не думав, що колись в житті побачить, як удар людського тіла просто зминає дах машини. Чоловік і ще двоє водіїв кинулися на власних авто наздоганяти неадеквата та викликали поліцію. Утікач рушив у бік Харкова. Біля села Високого до гонитви долучилися правоохоронці. Порушник петляв по трасі і ледве не спричинив ще кілька ДТП. Тож копи вирішили стріляти по колесах.
Было применено 13 выстрелов в область колес данного автомобиля. Были повреждены переднее левое и заднее левое колеса покрышки данного автомобиля, но он на дисках продолжал дальше свое движение, причем не просто движение, а он по всей проезжей части принимал вправо, влево, пытался всячески, скажем так, протаранить служебный автомобиль и не обращал внимания на автомобили, которые движутся, также двигались по этой дороге.
Аби зупинити зловмисника, правоохоронці вирішують блокувати йому шлях. За допомогою звертаються до водіїв вантажівок. І ось тут, на 87-му кілометрі траси Харків-Красноград-Перещепина, одразу в двох напрямках ставлять 6 фур.
К счастью, водители у нас такие граждане отзывчивые, объяснили всю ситуацию. Угроза была для автомобиля, но водители пошли на уступки без всяких вопросов, даже сильно не возмущались, не задавали лишних вопросов, выставили свои фуры, ну и с фур уже наблюдали за происходящим.
Побачивши перед собою перешкоду, скажений водій зупинився і почав розвертатися. Копи мали буквально одну мить і кинулися на його автомобіль.
Ми вискочили з моїм напарником до нас доганяти автомобіль. Я вспів запригнути до нього на порог автомобіля, держався одною рукою за дверку, а другою рукою питався, ну, вимкнути запалення.
Витащити ключ з замка запалення. А водій мене питався збросити з автомобіля. Ну, проїхавши декілька сот метрів, мені вдалося вимкнути ключ, автомобіль заглох, і потім ми витащили водія, виходить, з автомобілю і оділи кайданки.
Коли поліцейські роздивилися водія, їхньому здивуванню не було меж. Ним виявився місцевий мешканець, 30-річний Дмитро Митисюк. За якийсь тиждень до трагедії його вже зупиняли за кермом іншої машини, і він ледве тримався на ногах. У чоловіка тоді забрали права та оформили на нього протокол за п'яне кермування. А тепер він був взагалі неадекватний.
Я не медик, сказать не могу, но первое впечатление, что он был, возможно, в алкогольном опьянении, но думаю, что по поведению, насколько вот я их видел, что, скорее всего, он еще был и в наркотическом опьянении, потому что он бредил и в бреду то за маму там вспоминал, то еще что-то. Человека, к сожалению, не было абсолютно.
Поруч із водієм протягом усієї шаленої гонитви сидів пасажир, 16-річний хлопець, який теж перебував у стані сильного наркотичного та алкогольного сп'яніння. Зараз він проходить у справі в якості свідка. А от його старшому товаришу суд обирає запобіжний захід, і Дмитро Митисюк уже не виглядає таким зухвалим. Після всього, що накоїв, просить його пожаліти.
Прошу вас, щоб ви мене під домашній арест відправили.
Прокуратура ж наполягає на арешті підозрюваного. Мовляв, як можна відпустити того, кого ледве впіймали.
Він на даний час свою вину у скоєнні правопорушення не визнає, покази не дає, тому він, на нашу думку, на сьогоднішній день не розкається у скоєному злочині. Якби не працівники поліції, невідомо, де б ми його шукали.
Підтримати Митисюка до суду прийшли його рідні. Мати і сестра запевняють, що самі шоковані тим, що накоїв їхній Дмитро.
Да, деньгами не поможешь, ничем не поможешь, правильно? Человека не вернуть. Ну, я не знаю. Наказание яке-то буде, да, пускай, конечно. Все. Ну, я думаю, нам нічого більше сказати.
Що суддя скаже, що приговори, я не знаю. Він відповідає за своє. Я що? Я буду тільки ждати, я не знаю. Що.
На час досудового розслідування водій таки перебуватиме під вартою до 30 травня. Під заставу вийти не зможе, а в перспективі може отримати до 8 років тюрми. Трьох співробітників Красноградського відділу поліції, що затримували водія-вбивцю, ризикуючи власним життям, обласне керівництво нагородило медалями за сумлінну службу.